Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Коли Леся була маленькою, разом із батьками та сестрами посадили садочок. Молоденькі яблуньки, груші, вишеньки. Мабуть, згадкою про той садочок, про дитячі роки і став вірш «Вишеньки». Запрошую вас переглянути виставу за віршом Лесі Українки «Вишеньки».
Вишеньки, черешеньки, поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчата, хлоп'ята під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишні з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ж ми високо виросли на гіллі. Якби росли низенько, чи то ж би доспіли?
Малята, що поблискує в листі зелененькім? Хто скаче під деревцем? Чи можуть діти дістати вишеньки черешеньки? Чи достигли б вишеньки, якби росли низенько? Малята, я сподіваюсь, що ви будете любити та цінувати природу так, як це робила Леся Українка.